Ну що ж, Україна підписала угоду про копалини. Це є, на мій погляд, велика перемога, бо тому що хто би там не говорив, що вона безстрокова, що нас граблять, що це все ізміна, що це все зрада. Друзі, знаєте, що не робиться, все робиться до кращого, і це, напевно, один із перших протоколів закінчення війни, перемир'я, бо тому що без цього, якби, ця умова, це основна умова, на яку мала би піти Україна. Там працювали юристи, які найняла Україна, американські юристи. Американські юристи від України працювали з американськими юристами від Америки, скажімо так. І вони знайшли компроміс. Угода, напевно, покаже час, але я думаю, що це один з тих факторів, що веде нас до перемир'я. Я думаю, що, на мою думку, це на мою думку, що вже скоро, зовсім скоро будуть якісь питання призупинення бойових дій і, напевно, вихід в е, режим дипломатичних вирішення ситуацій з Росією. Ну, друзі, все. Не будемо радуватись, не будемо відкривати шампанське, не будемо там пригати і скакати, але це один з кроків тих, яка наша влада зробила для того, щоб було завершення війни. Всім гарного дня. Сьогодні класна п'ятниця, сонячно в Києві. Всім добра, пока, твій Remnoff.